Чинне законодавство про місцеві державні адміністрації потребує удосконалення, зокрема в частині забезпечення законності у діяльності органів місцевого самоврядування. За словами народного депутата України Віталія Безгіна, наразі існує де-факто дві комітетські редакції
4298, які дійсно
Обласних і районних рад.
законопроекту, що різняться підходами до статусу голови адміністрації після перехідного періоду.
Це становить ризик, да, змінюючи правильно.
В частині наглядових повноважень обидва проекти підтримують всеукраїнські
нагляду спрямований реально.
В Україні наразі існує
асоціації. Нині документи законодавці опрацьовують з партнерами з Ради Європи.
Саме світоглядами дискутувати. Ті зараз пориви деяких учасників процесу про те, що має з'явитися якийсь абсолютно новий процес, більше того, проводяться десь якісь кулуарні консультації, все це, ну, якісь ініціативи, які ніяк не вплинуть на рух української центральної влади щодо цих законопроєктів. І я сподіваюся, що якраз таки тут спільною позицією місцевого самоврядування, комітету Офісу президента та міністерства ми будемо виступати, а не будемо діяти як либідь, рак і щука. Побудова правил зараз відрізняється від тієї побудови правил, що була раніше, в тому, що неможливо будувати правила для місцевого самоврядування без урахування інтересів місцевого самоврядування. І навіть коли ми кажемо про такі чутливі речі, як нагляд, безумовно, ці моделі мають обговорюватися з усіх сторін.
У міністерстві вважають цей документ пріоритетним, адже він є дуже важливим пазлом в загальній рамці щодо функціонування державної влади в Україні після перемоги.
Продовжується дискутувати, дискусія.
Очевидно, пріоритетність визначена тим, що існують лакуни у законодавстві, які не допомагають ані нормальному роботі місцевого самоврядування, ані центральній державній владі. Ми розуміємо, що ефективна реалізація реформи не може відбуватися без належної взаємодії органів державної влади та місцевого самоврядування, в тому числі щодо питань забезпечення законності у діяльності органів місцевого самоврядування. Відсутність належної системи призвела до низки проблем, основною з яких є стало зростання ймовірності прийняття органів місцевого самоврядування незаконних рішень. Ми всі розуміємо ризики, які пов'язані разом з тим з воєнним часом. В той самий момент ми дуже вдячні за те, що Рада Європи допомагає нам в цьому процесі.